Всім привіт! На роботі NISSAN NOYT дві тисячі сьомого року зі скаргами не працює вентилятор обігріву салону. Що ж, давайте включимо зажигання, провіримо, чи дійсно так є. І так, четверте положення, пряме, вентилятор не працює. Е, передісторія така, е, були в попередньому сервісі, е, щось там почистили, щось там зробили. В електрика працювало, клієнт виїхав, каже, по дорозі мені перестав працювати. Що ж, е, давайте з самого початку е, перевіримо е, запобіжник і потім будемо доставатись до самого двигуна вентилятора. Так, він знаходиться за бардачком, справа тамка. Що ж, давайте провіримо запобіжник. І так, блок запобіжників знаходиться е, внизу панелі зліва. Запобіжник, зажигання включено. Запобіжник чотирнадцятий, шістнадцятий, перепрошую, шістнадцятий. І ми бачимо, що він справний. Так, що ж, давайте добиратись до самого вентилятора, подивимося, чи туди приходить живлення. І так, добрався до вентилятора, підключився щупами до виводів, до проводів вентилятора. Плюс підключив мультиметр, аби дивитися, який вольтаж, яка напруга, і плюс підключив контрольку, як нагрузка. Що ж, давайте включимо перше положення, подивимося, подивимося на вольтаж. І так, можна бачити, контролька засвітилась, напруга тринадцять з половиною вольт, друге положення тринадцять вісім, третє чотирнадцять і четверте максимальне. Я так зрозумів, це заслаба, заслабка контролька. Як буде вентилятор, буде просадка більша. Це четверте положення, це пряме. Що ж, давайте провіримо сам вентилятор. Що, друзі, вентилятор демонтований. Як оказалось, проблема банальна. Стерлись доріжки на якорі. Вже є новий вентилятор. Тут все справно. Фірма. Ось така фірма. Так що давайте монтуємо, тестимо і даємо автомобіль. І так, вже все вмонтовано. Вентилятор працює. Працює плавно, класно. Так що проблема була банальна. Так що на цьому можна закінчувати. Всім удачі, всім пока.